Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі, і сьогодні ми поговоримо про талісмани та амулети, а точніше про кристали, які підходять кожному з нас. Адже у кожного з нас є можливість захистити себе та е, свою енергію за допомогою просто зчитування натальної карти, адже саме за асцендентальним своїм знаком ми підбираємо вдалі кольори, ми підбираємо навіть свій стиль, імідж, як ми виглядаємо. І крім того, ми можемо підбирати будь-які прикраси, метали, а також амулети і талісмани у вигляді каменів, кристалів, для того, аби вони забирали на себе негатив, гармонізували повністю ауру і таким чином забезпечували нас від негараздів і дарували везіння. Тож для кожного знаку, а дивись саме свій знак за асцендентом, є специфічний камінь, метал, кристал. І сьогодні ми поговоримо саме про талісмани, які ти можеш у вигляді кристалів, каменів примінити, власне, застосувати у себе в гардеробі, в прикрасах, в якихось там дуже значимих для себе місцях, наприклад, на столі робочому, аби забезпечити себе такою додатковою силою, тому що такі амулети, талісмани в вигляді кристалів, вони дарують силу своєму власнику, якщо підібрані гармонійно до енергії, яку ми випромінюємо. Ну а кожен знак, а ми саме по асцендентальному сприймаємо себе, внутрішньо ми живемо за асцендентальним знаком, ми так ведемо діалог. І тому, підсилюючи собі цей діалог, нам, звичайно, щастить, посилюється інтуїція, краще оберігає нас від негативу. Тож починаємо з овнів. Хто за асцендентом овен, то знайте, що це саме той знак, якому діаманти найбільше підходять, а також, звичайно, взагалі коштовні камені. Але чим прозоріший, чим дорогоцінніший діамант, тим більше він на себе здатний притягувати. До речі, хто знає, дійсно, діаманти мають властивість таку навіть загубитися тоді, коли взяли на себе негатив. А навіть вони інколи тріскаються, хоча це найміцніший взагалі матеріал. Це може бути також ще сапфір та аметист. Доволі популярні камені для того, аби носити їх в браслетах. До речі, все, що округле, все, що браслети, все, що прикраси, воно не просто так для нас взагалі застосовується, тому що ми в цілому здатні, в принципі, до того, аби свою ауру закручувати в таку спіраль, в енергію. Так? Ми так беремо і черпаємо енергію з космосу, передаємо в землю. Таким чином ми, додаючи собі талісмани та амулети округлої форми, дуже багато вселяємо сили в свою енергію, саме беручи її з конкретного кристалу каменю. Тельці асцендентальні – це смарагд, сапфір та малахіт. На малахіт особлива увага, кому потрібно врівноважити здоров'я, якщо є якісь недомагання. Асцендентальним близнюкам – це перли, агат та е, Берил, що може бути, але знаєте, агати, вони теж дуже багато, їх багато різних. Тут треба вже індивідуально собі взяти камінь і протестувати його. Камінь взагалі, якщо він ваш і вас підсилює, він довго буде триматися. Якщо він вас не витримує або ви його, він тріскатися має властивість, а особливо агат, ще й навіть міняти свою окрасу, колір. Але що стосується перлин, перлини взагалі мають класну властивість, що якщо перлове намисто, наприклад, розходиться, розривається, губляться перли, вони на себе забирають такий, якби, е, зглаз, коли наврочили, так? Тобто негатив навмисний від людей. Асцендентальні раки, вам підійде онікс, рубін, сапфір, рожевий. До онікса взагалі теж дуже добре ставлення у мене, тому що дуже багато класних результатів, хто вживає онікс по здоров'ю. Леви. Леви асцендентальні – це бурштин, тигрове око та е, взагалі от з акцентом на бурштин. Бурштин з символікою, бо в талісманах в нас не тільки колір, в нас не тільки енергія кристалу, а також може бути символіка. Бурштинові, ем, наприклад, такі як брелки на ключі, це от власне про левів. Все, що десь звисає, от як капелька бурштину, це взагалі ваш оберіг. Діви асцендентальні – сапфір, яшма і сердолік. Яшма – одна із найсильніших схем взагалі підняти свою енергію, коли є обезсилення, це яшма. Терези – опал, алмаз і берил теж. Берил, до речі, один із таких кристалів, який дуже універсальний, підходить практично кожному. Далі ми йдемо до скорпіонів, і асцендентальні скорпіони – це топаз, теж берил і онікс. Онікс – чудовий камінь для тих, хто хоче покращити зір або ясність в своєму баченні, в своєму світогляді, щось має прояснитися, то найкраще прояснює саме онікс. Стрільці асцендентальні – це бірюза, сапфір та топаз. І тут цікаво, що, власне, бірюза, вона має ще такі властивості заспокоєння, що необхідно асцендентальним стрільцям. Козироги асцендентальні – це гранат, опал і гіацинт. І, до речі, гіацинт – це доволі рідкісний випадок знайти його в чистому виді, тому якщо знайдете, обов'язково купуйте. Водолії. Асцендентальні водолії. Ваш е, кристал – це аметист, сапфір або гірський кришталь. До речі, це не зовсім е, прям камінь, так, але гірський кришталь в чистому виді, він доволі дорогий має бути, не штучно вирощений, а натуральний, він очищує ауру і просто піднімає дух, бодрість таку, дає натхнення, особливо для творчих професій. Е, рибки асцендентальні – це аквамарин, яшма, хризоліт і перламутр. Перламутр теж це не камінь, так, але вироби з перламутру, вони для вас як відштовхують негатив, відбивають його. І просто е, прекрасно використовувати навіть не тільки на собі, а в предметах інтер'єру.
Чи зіштовхувала вас взагалі доля з взаємодією каменів та кристалів? Чи помітили ви для себе в якомусь е, виробі в камені талісман? І чи були у вас випадки, коли розбивався, ламався якийсь камінь, руйнувалося прикраса чи щось із натурального каменю? Бо це однозначно знак, і тут треба розбирати індивідуальний випадок, але знайте, що на себе кристали беруть найшвидше негатив, вони найскоріше засвоюються нашою аурою, тобто ніби вживаються в наше оточення, і тому першими теж здатні забирати негативний вплив. Тож підбирайте свій найкращий амулет та талісман і ставте лайк цьому відео. Чекаю на ваші історії в коментарях.